Слава Україні, друже Богема!
Героям слава, героям слава, Алла.
Ну, ще разочок привітання, так? І дуже-дуже великий інтерес у членів правого сектора, і не тільки, а у всіх прихильників правого сектора до твоєї зараз роботи. Скажи, будь ласка, чим конкретно займаєшся зараз? Що робиш?
Прямо зараз у нас йде дуже багато організаційних питань. Ні для кого не секрет, що в той час, коли ми півтора роки займалися бойовими діями, і повністю всі зусилля національно-визвольного руху були направлені якраз на зупинку агресії Російської Федерації і, знову ж таки, на бойові, на резервні батальйони, на забезпечення, на підтримку.
Угу.
Зараз, ситуація така, яку ми маємо і спостерігаємо. Війну у нас, на жаль, ніхто не відмінив, але нам найважливіше питання, яке зараз стало, це те, що ніхто, окрім нас всередині організації Національно-визвольного руху, я маю на увазі широку громаду,
Угу.
не ознайомлений чітко з нашими цілями і задачами.
Угу.
Нас сприймають виключно як бійців, і які можуть зробити там силові акції, але в жодному випадку не як державників.
Угу.
Хоча структура і весь національно-визвольний рух, передусім це державницький рух на побудову української національної держави направлений.
Угу.
Важливий момент, який зараз перед нами стоїть, це і інформування суспільства в цьому напрямі, якою ж ми бачимо цю країну, і розширення якраз і партійно-громадської роботи, починаючи від найменшої і самої основної ланки агітатори.
Угу.
А от для цього і створена робоча група з членів проводу по підготовці з'їзду.
Угу.
Для цього розпрацьовуються якраз методи комунікації і партійно-громадської роботи. Вся ця інформація буде доведена. Окрім того, систематизувалися і продовжують систематизовуватись уже напрацьовані законопроекти, напрями, які ми будемо ставити на порядок денний.
Угу. Угу.
Створюється рух в тему політичного клубу, на якому якраз будуть обговорюватися всі ключові і найбільш знакові питання для України і в побудові цієї держави, і що найголовніше, за результатами таких обговорень відразу будуть готуватись і вже готуються законопроекти, конкретні рушійні кроки.
Так. Угу.
Тому одне з перших засідань цього ж таки політичного клубу планується ще до перших числах уже листопада провести
Так. А де воно буде проходити?
у Києві.
У Києві, так?
У Києві, так.
Є вже списочок, хто туди війде? Хто буде запрошений?
А дивіться, на кожну з цих це завдання поставив і провідник, і вимога. Це мають бути з одного боку відомі експерти у галузі, питання якої піднімається, з іншого боку, знову ж таки, громадсько-політичні діячі і не тільки України,
Так. Угу.
які якраз і в дискусійній формі і будуть обговорювати ідеї, напрацювання, але найголовніше, тут стоїть питання не так дискусії, як виходу на результат,
Угу.
на конкретний результат, який ми зможемо відразу ж готувати до втілення.
Тобто це будуть якісь законопроекти, це будуть якісь документи, підзаконні акти, це будуть якісь пропозиції, які будуть вноситися в законодавчий орган, Верховну Раду?
Так. Обов'язково. Там відразу, якщо ми беремо напрям, то ми відразу ж будемо готувати повністю весь супровід.
Угу, угу. Зрозуміло. А є перспективні напрями, чи це не озвучується поки що?
<laughs> Ну, поки що ми б не хотіли озвучувати, якби, але це основні напрями, до яких ми прагнемо пройти, і одна з них, звісно ж, це і судова, і прокурорська реформа.
Так, я розумію. Зрозуміло. Добре, це дуже цікаво, Докінфо має надію, що ви все-таки покличете, власне, медіа туди, так?
Обов'язково.
Для висвітлення питання. Андрію, ще таке невеличке питання. Я вже сьогодні почула перші цифри від наших запасних батальйонів, зібраних підписів про проведення референдуму. Якась у вас інформація з цього приводу є?
У нас є інформація наступного плану, що станом на сьогодні групою експертів і юристів пропрацьовано якраз законодавство в плані референдуму.
Угу.
І всі вони збігаються до одного висновку, що влада має всі застороги через недосконалість цього законодавства і нас зупинити майже на будь-якому етапі цього референдуму.
Угу.
Найближчий час будуть роз'яснення з цього приводу. Ми таки попросили, аби це були, власне, кваліфіковані роз'яснення.
Угу.
Тоді в який спосіб ми можемо отримати зворотній зв'язок і таки волевиявлення людей, аби було здійснене. Найближчим часом ця інформація буде доступна.
Угу. Так, зрозуміло. Зрозуміло. Знову ж таки, я сподіваюся на те, що ми поконтактуємо з цього приводу, тому що насправді питань в цьому плані закидів дуже багато. Я знаю трошечки проблеми там з законодавством, я знаю, що справді владою може бути і проведення референдуму на будь-якій стадії зупинено.
Так.
Тобто там у них всі важелі, у нас практично жодних прав тут, і єдине, що ми можемо, це просто зібрати підписи і бути заторможеними на будь-якій стадії.
Так. Угу.
Я розумію, що якісь інші шляхи шукаються для подолання цієї кризи. І ще одна криза у нас. От сьогодні з Дніпродзержинська, так, з'явилася інформація про те, що там просто бандити йдуть до влади, в мери балотується пан Лісовий, колишній мент і бандит, який вже сьогодні стрілянину щиняє в центрі міста, і по всій прифронтовій зоні така ж сама практично ситуація. Що в цьому зв'язку ми бачили заяву проводу «Правий сектор», щоб призупинити або відмінити вибори у прифронтових місцях. Якщо вибори не будуть відмінені, я думаю, що так скоріше всього і буде. Які будуть наші дії?
У нас, в принципі, попереднє погодження протоколу дії, вони закритого характеру.
Угу.
Єдине, я мушу наголосити на тому, що ми усунулися від участі у цих псевдовиборах, але ми не усунулися від захисту громад і громадян України.
Угу.
І тому передумова будь-якої дії, це як і відбулось у Маріуполі,
Угу.
громада – це основний рушій, і ми однозначно стаємо на захист громади.
Тобто, якщо до нас звертається громада з проханням допомогти, захистити, забезпечити законність, ми не відмовляємо і завжди готові це зробити.
Звісно, звісно, це наша прерогатива.
Це супер, це просто супер. Я сподіваюся, що громади нас почули, і так само, як у Дніпродзержинську, як тільки сповістили про правий сектор про те, що людину заарештовано, відразу знайшовся і адвокат, і відразу ж знайшлися люди, які приїхали і просто забрали, щоби десь не відвезли в ліс, і люди, які не побоялися вступити в конфлікт з бандюками. Тобто, якщо потрібно, значить ми завжди готові допомогти.
Звісно.
Добре, Андрію, я щиро дякую. Бажаю наснаги, бажаю терпіння, бажаю 25 години в добі, бо знаю, що ви майже не спите і їздите більше вночі, <laughs> ніж вдень.
А навзаєм, навзаєм і слава нації.
Смерть ворогам. Спасибі, Андрію.
Плюс.
Всього доброго.